Привіт, шановні українці! Як нам почуватися у всіх англійських часах? В українській мові ми знаємо, що в нас є минулий, теперішній, майбутній час, і відношення до дії ми в українській мові передаємо з допомогою доконаних і недоконаних дієслів. Ішла, прийшла, буду йти, буду приходити. В англійській мові це набагато складніше. І в цьому відео я хочу вам подати отаку велику розлогу картину. Як це все відбувається, що відбувається з дією в теперішньому часі, з дією в минулому часі і з дією в майбутньому часі. Давайте починати. Ольга з Кармоді з вами. Поїхали! В англійській мові є набагато більше часових форм. За них всіх відповідає дієслово. Є деякі мови світу, де дієслова не відповідають за утворення часів. Українська мова, так само як і англійська мова, спирається в цьому на дієслово. І от часом, як я вчу англійську мову і дивлюся на студента і питаюся: скажи, будь ласка, який час у цьому реченні? І я слідкую за людиною і бачу, що вона дивиться на все речення. Що нам треба робити? Нам треба знайти дієслово присудок і дивитися на нього, якій часовій формі те дієслово вживається. Нам не треба шукати всі слова в реченні. Ми шукаємо присудок дієслова, якщо ми хочемо знайти час. Тобто в нас дієслово відповідає за зміни часу. Якщо ви тільки початківець, я не рекомендую заглиблюватися глибоко у всі часи, починати губитися в них, тому що дійсно там є дуже всього багато. Сконцентруватися на простому теперішньому часі, простому минулому, простому майбутньому, а потім, якщо ми вже добре освоїмо ці часи, рухатися в present continuous. Давайте подивимося на теперішній час. Що там робить дія? І в граматиці теперішній час – це не тільки момент розмови. От я до вас говорю, зараз дивлюся на вас через камеру, і оце є цей переломний момент, де майбутнє переходить через цей маленьку частину часу і стає минулим. В граматиці це є більша частина часу, де події можуть відбуватися і вони повторюються. От, наприклад, я відвідую свою бабусю кожного понеділка. I visit my grandma every Monday. Я відвідую, повторювальна дія, і вона вживається в теперішньому часі. А як на рахунок подій, які не залежать від людини? Наприклад, події, які не належать ні до майбутнього, ні до минулого, ні до теперішнього. Цукор шкідливий для здоров'я. Sugar is harmful to the health.
Так само вживається в теперішньому часі, так? І якщо ми маємо на увазі оцей ширший проміжок часу, ми не фокусуємося на дії, яка відбувається в даний момент, тоді ми говоримо про простий теперішній час. Present Simple Tense. І щоб ви не помилилися, часом simple може ще називатися indefinite, невизначений. Час simple, простий час. І за що цей час відповідає? Він відповідає за дію, яка відбувається в теперішній час. I read a book. Повторювальна дія, так само будемо вживати simple tense. I listen to the lectures of Olga Carmody on YouTube every day. Я слухаю лекції Ольги Кармоді на YouTube кожен день. Every day вказує, що ця дія відбувається постійно. І ми для цього вживаємо простий теперішній час. Дія, яка не обмежена рамками часу, також буде відноситися до простого часу. Наприклад, salt is bad for you. Сіль шкідлива для вас. Sugar dissolves in water. Цукор розчиняється в воді. Sugar is white. Цукор білий. А як же цей час поводиться у минулому? Знову ж таки, проста дія у минулому, дія, яка повторюється у минулому. Дія, яка відбулася або відбувається у минулому. I stopped near the bakery. Я зупинилася біля пекарні. Bakery. Таке гарне слово. Bakery. I stopped near the bakery. Дія один раз відбулася в минулому. І дуже часто simple tense, простий час, він такий саме дієслово, форма дієслова саме найменша в ньому. Там немає дуже багато допоміжних слів навколо дієслова. І минулий час, якщо ми бачимо одне дієслово без ніяких там помічників, і дієслово має закінчення ed, там ще може по-іншому минулий час створюватися. Але якщо ви бачите, що дієслово стоїть одне, і коло нього є закінчення приліплене ed, це означає, що це простий минулий час. I saw you at the university. Я бачила вас в університеті. Але в даний момент дієслово saw, to see, це є неправильне дієслово. І воно має свої форми в минулому часі. Форма дієслова to see буде в минулому часі saw. Ми тут не додаємо ed. I saw you at the university. We put the letter into the mailbox. Ми поставили листа у поштову скриньку. I visited my mom yesterday. Я відвідала мою маму вчора. And I helped her. І я їй допомогла. Visited, ed додається, helped, допомогла, ed додається. Минулий час. Відвідала і допомогла мамі. А що ж відбувається з простим часом у майбутньому? Майбутній future simple tense, так, майбутній простий час, або future indefinite tense, вказує на майбутню дію, яка може бути повторюватися в майбутньому, а може бути дією, яка відбувається тільки один раз в майбутньому.
Завтра я піду і запишуся на лекцію. Tomorrow I will come and sign up for the lecture. Наступного місяця я завершу навчання в університеті. Next month I will finish my study at the university. Моє навчання, my study. He will give you the car in an hour. Він дасть вам машину через годину. У нас тут вказується на майбутнє. Через годину він дасть вам ключі. They will work in the computer room next year. Вони будуть працювати в комп'ютерній кімнаті наступного року. І з простим часом в майбутньому дуже часто у нас вживаються обставинні слова наступного року, наступного тижня, через пару днів, next year, наступного року, наступного тижня, next week, через декілька днів, in several days, in several months, через декілька місяців, in several years, через декілька років. Ця вказується на майбутню час за допомогою цих обставинних слів. Але тут у нас є ще форма простого часу, яка не знайома українцям. Українці її не розуміють. Це є погляд на майбутнє з точки зору минулого. І він називається Simple Future in the Past. Майбутнє в минулому. Простий майбутнє в минулому час. Що оце таке? В українській мові цього не існує. У нас в англійській мові є таке правило. Якщо у нас розлоге речення вживається в минулому часі, і основна частина речення вживається в минулому часі, то всі інші частини не можуть вживатися у майбутньому. Вони повинні вживатися у майбутньому стосовно минулого. Ось так. Але давайте подивимося на приклади. I thought I will come to your birthday party. Я думав, що я прийду на ваше день народження. І подивіться, який тут є переклад. I thought I would come. Я думав, і в англійській мові що упущено. В українській мові що і присутнє. Я думав, я прийду на вашу вечірку. У нас також можна це перекласти. Але українці частіше кажуть, я думав, що я прийду. От, я думав в минулому часі, це є простий минулий час у нас. I thought, дієслово to think, неправильне дієслово, вона має три форми to think, thought, thought. Минула форма середня буде thought. І ми бачимо I thought, я думав, що я прийду на вашу вечірку. У нас є майбутній час. Але оскільки майбутній час не може вживатися разом з минулим в одному реченні, нам його треба, оце will у нас є, вказує на майбутній час, воно автоматично змінюється на would. I would come. Я знаю, воно дуже так незрозуміло. І Воно вживається, ці часи вживаються, але початківцям не потрібно це все знати. Вам просто треба розуміти, що таке існує, щоб у вас було таке загальне поняття, що це все. Оце є мета цього відео. Я просто буду проходити це через всі часи, пояснювати вам. Вам не треба їх всіх запам'ятовувати, але ви будете мати загальне уявлення. I said I would be ready. Я сказав, що я буду готовий. В українській мові поєднувати минуле із майбутнім нема проблем. Я сказав, I said that I would be ready. Що я буду готовий. Але нам потрібно майбутній час поставити у майбутній у минулому, і у нас тоді речення буде гарно грати по-англійськи. I thought I would be ready. Я думав, що я буду готовий. Ось такий у нас простий час. Як він поводиться в минулому, теперішньому, майбутньому і майбутній з точки зору минулого. А що як ми хочемо звернути свою увагу і розказати про дію, яка відбувається іменно в цей момент. Іменно в цей момент, коли я говорю до вас через камеру. I am looking and talking to you through the camera. Я дивлюся і говорю на вас через камеру. І якщо я хочу сказати, сконцентруватися на певному моменті, в минулому, в теперішньому, майбутньому, оцьому певному моменті, і не фокусуватися на результаті дії, а на дії як процесі, тоді ми будемо вживати часи continuous, тривалі часи. Давайте про них поговоримо. Дивимося на теперішній час. Я з вами говорю зараз через камеру. I am talking to you. Ми вживаємо continuous час. To continue слово, дієслово, означає продовжувати. To continue. Так легше запам'ятати. А present continuous tense буде у нас теперішній тривалий час. Дзвонить мені моя подруга і каже: "What are you doing?" Що ти робиш? А я відповідаю: I am baking my favorite cake. Я печу свій любимий пляцок. Не пляцок. Пляцок буде pie. I'm baking my favorite cake. У нас буде торт, перепрошую. I'm baking my favorite cake. Я печу свій улюблений торт. От позвонила подруга в даний момент, що ти робиш? І я відповідаю, я оце роблю. І маю на увазі не результат дії, а процес дії. Я печу торт. Я не спекла торт, я вже не маю того торта, коли подруга позвонила. Я просто печу торт. Що ж робиться з цим present continuous, теперішнім тривалим часом, якщо він відбувається в минулому? У нас також може бути оця частинка часу, де відбувається дія, але у минулому. Подивіться на приклади. Дзвонить мені моя подруга, так? What are you doing? А я їй відповідаю: ти вже два рази дзвонила, і минулий раз, коли ти позвонила, я пекла свій любимий пиріг.
You called me twice already, and the last time you called me, I was baking my favorite cake. В даному випадку у нас є дія в минулому, вона дзвонила мені вже перший раз. І в той час, коли вона дзвонила в минулому, іменно в той час, коли вона дзвонила, у мене відбувалася дія, я пекла свій пиріг. От така ситуація в минулому часі з past continuous tense, з минулим тривалим часом. І тривалі часи люблять вживатися з обставинними словами, які вказують, коли іменно відбувалася дія. От, наприклад, at 6 o'clock I was having my supper. В 6 годині вечора я вечеряла. You came, and at that time I was cleaning my closet. Ти прийшов, і в той час я чистила шафу, я прибирала в шафі. Прийшов ти, це є звичайний простий минулий час, past simple, а в той час, коли ти прийшов, я чистила шафу, я прибирала в шафі. І оця дія, коли я прибирала в шафі, буде вживатися з минулим тривалим часом. А що ж відбувається з тривалими часами continuous tenses у майбутньому? Знову ж таки, у нас буде якийсь маленький відрізок часу, де щось відбудеться в майбутньому, і в той час я буду щось робити. От дзвонить мені подруга, і вона каже, що ти будеш робити в 5 годині ранку? My friend called and she said, "What are you going to do at 5 in the morning?" А я кажу, в 5 годині ранку завтра я буду пекти свій улюблений пиріг. At 5 o'clock in the morning I will be baking my favorite pie. Я буду пекти мій любимий пиріг. В той момент в майбутньому, і знову ж таки, ми не концентруємося на результаті дії. Що таке мається на результаті дії? От, наприклад, ти їй сказала? Так, я їй сказала. Тут у нас мається результат. Я наголошую на тому, що я їй сказала. У нас є результат дії. Але тривалі часи, тут саме основне тривалість дії в якийсь момент. Або момент в минулому, або момент в теперішньому, або момент в майбутньому. І знову ж таки у нас є тривалі часи з погляду, з минулого погляду на майбутнє. He said he would be visiting his grandma at that time. Він сказав, що він буде відвідувати свою бабусю в той час. Початок речення в нас є "він сказав", головне речення, головна частина речення. Він сказав це в минулому. А наступна частина речення в нас йде в майбутньому, що він буде відвідувати бабусю в оцей час. От в даний якийсь час в майбутньому він відвідує бабусю. У нас дія триває. Але в нас поєднати минулий і майбутній в одному реченні в англійській мові неможливо. В українській мові ми це нема проблем. Він сказав, що він буде. Так? Речення поєднуються часи, нема проблем. В англійській мові цього робити не буде, не можна. І у нас слово will, допоміжне дієслово will, буде переходити у минулу форму would. He said he would be visiting his grandma at that time. Ось такі у нас є часи continuous, тривалі часи.
Але в нас ще є інша форма дії. Дія, де ми дивимося знову на теперішній час. Дія, де важливий результат. Нам не важливо, коли дія відбувалася, вона почалася якийсь момент у минулому, вона тривала, тривала до теперішнього часу, і вона відбулася, і нам дуже важливий результат. Тоді ми говоримо про perfect tenses, перфектні часи, доконані часи. Ми так кажуть, перфектні часи кальково, але це є доконані часи. І навіть можна зі слова «доконаний» зрозуміти, що дія вже відбулася, немає вказівки на час, тому що нам не важливо, коли ця дія відбувалася. У нас є результат дії. Давайте дивимося на приклади, щоб вам краще було зрозуміти. Моя подруга на мене сердиться. Why isn't she here? Чому її тут немає? А я їй кажу, I have told her. Я їй казала. В даному випадку я маю результат. Я фокусую свою увагу на результаті. Я ж їй казала, а її ще тут немає. I have told you. І проблема з теперішнім доконаним часом в тому, що українці перекладають його як минулий, звичайний минулий час на українську мову, і вони не розуміють, чому це є не минулий час, а це є теперішній доконаний час. Дія, яка відбулася до моменту мовлення. І пам'ятаєте, на початку цього відео я казала, що в граматиці теперішній час – це не оцей момент мовлення, це трошки більше. І там є місце, де дія може відбуватися в теперішньому часі, тривати до моменту мовлення, зупинятися, і нам важливий результат дії. Оце про теперішній доконаний час. Що ж відбувається з теперішнім доконаним часом у минулому? У нас дія відбулася, потім йде наступна минула дія, і в нас дія, яка була перша, буде у перфектному часі, в доконаному часі. Тобто у нас є дві дії, так? Перша дія відбулася, ми вживаємо її в минулому доконаному часі, потім йде друга дія, ми вживаємо її в звичайному минулому часі, simple past, і далі продовжуємо наше речення. Отак в англійській мові вирішується питання, яка дія відбулася перша, а потім яка дія йшла за нею. От давайте розглянемо приклади. I told you she had written to me. Я казав тобі, або я сказав тобі, що вона мені вже написала. I told you, я сказав тобі, ми автоматично йдемо в минулий час, що вона мені написала. Вона мені написала перед тим, як я вам сказав. І у нас ця частина речення, де є у нас друга дія, буде у перфектному часі, минулому доконаному часі. I told you, простий минулий час, that she had written to me, що вона мені написала, буде у минулому доконаному часі. After I had washed the dishes, I took my apron off. Після того, як я помила посуду, я зняла свій фартух.
Яка в нас дія далі в минулому? Звичайно, я помила посуду, а потім я почала знімати свій фартух. І щоб зрозуміти якось ці порядковість цих дій в англійській мові, помила посуду буде у минулому доконаному часі, а зняла фартух буде у простому минулому часі. А давайте дивитися, як оцей перфект, доконані часи, perfect tenses, що вони роблять у майбутньому. Якщо ми дивимося в майбутнє, у нас є дія, яка відбулася до якогось моменту у майбутньому. Так само, як і в теперішньому і минулому. У нас є результат, який стався в якийсь час у майбутньому. Перед наступною дією у майбутньому. Я розумію, це тяжко зрозуміти, але ви бачите зараз, що немає отого золотого ключика, де ми відкрили скриньку, а там сидить уже вивчена мова. I will have finished my tea by the time you come. До того часу, як ти прийдеш, я уже нап'юся чаю. І треба сказати, що цей час Future Perfect, він не дуже часто вживається. Американці не хочуть собі забивати голову цими всіма допоміжними словами коло дієслова. От тільки подивіться. I will have finished. Оце все will have finished. У нас є finish, одне дієслово закінчувати. I will have finished. Оці will have – це є отакі допоміжні дієслова, які часом можуть, ні, тільки одне, have виступає як незалежне дієслово, але тут воно виступає як дієслово, яке допомагає створювати час. Нам потрібно знати ці часи. І я бачу тенденцію навіть 20-30 років тому, коли я вчила англійську. І зараз за допомогою телефонів, швидких повідомлень, скорочень, я бачу, як англійська мова спрощується. І я не здивуюся, що з часом наші оці всі часи в англійській мові, вони почнуть поступово відмирати. Але вони ще не померли, і тому нам треба їх всіх знати. Поїхали далі. У нас ще є час доконаний майбутній з точки зору минулого. І на ваше здивування, і на моє здивування, вони вживаються, цей час вживається в англійській мові. Давайте приведемо приклад. I thought I would have purchased tickets by now. Я думав, це є минулий час, що до цього моменту я уже би купив квитки. Ця форма дієслова вживається в англійській мові. I thought I would have done it. Я думав, що я би вже це зробив. I thought I would have learned English by now. Я думав, що я би вже вивчив англійську до цього часу. Отаке дивне поводження часів в англійській мові. Деякі американці зовсім не вживають, а деякі оцей perfect future in the past вони вживають. Давайте рухатися далі. У нас є ще один час. Який же це може бути час?
Давайте подивимося на дію. У нас може бути дія, вертаємося в теперішній час. Дія, яка почалася в якийсь момент у теперішньому часі, вона триває, нам важливий сам процес тривання дії, а потім вона завершена, і у нас є результат дії. От, у нас тут поєднання таке continuous, тривалого часу, з perfect, з доконаним часом. Він так і називається Perfect Continuous, доконано тривалі часи. Давайте розбиратися, що це таке. І, звичайно, вони є в минулому, теперішньому і майбутньому. Знову дзвонить мені подруга і питається, що ти робиш? What are you doing? В даному випадку я вживаю теперішній continuous, теперішній тривалий час. Вона питається мене зараз, що ти робиш. І майте на увазі, я вже це вам говорила, якщо ви питаєтеся людини what do you do, в даному випадку ви вживаєте простий теперішній час, what do you do, дуже часто це буде означати, що ви питаєтеся людини, яка її професія, особливо, якщо ви говорите з незнайомою людиною або людиною, яку ви погано знаєте. Якщо ви хочете людину запитатися, от що ти робиш, what are you doing, ми вживаємо теперішній тривалий час. Дзвонить мені моя подруга. What are you doing? А я їй відповідаю. I have been writing this article since 5 o'clock in the morning. Я пишу вже цю статтю з 5 години ранку. Я пишу цю статтю з 5 години ранку, тобто я почала її писати в 5 години ранку. Я її пишу, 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 пишу. Позвонила моя подруга, і в нас є вже завершення дії. От я пишу цю статтю з 5 години ранку. Оце у нас є Perfect Continuous Tense. Другий приклад. I have been teaching English on YouTube for 2 months already. Я уже вчу англійську мову на YouTube 2 місяці. Like and subscribe. Ставте вподобайки і підписуйтесь, до речі. Отже, я почала 2 місяці тому вчити англійську мову, так, і я її вчу, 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 і в нас вже є результат. 2 місяці я провчила англійську мову. Це є знову Perfect Continuous Tense. А як же Perfect Continuous поводиться у минулому часі? Доконано тривалий час. У нас є дві дії. Одна є проста дія в минулому часі, яку ми передаємо звичайним простим минулим часом. А друга дія відбулася перед першою дією, вона тривала якийсь час, і у нас вже є результат на момент, коли відбувається наступна дія. Наприклад, дивимося на приклад, щоб вам було легше зрозуміти. I explained that she had been looking for you for 3 hours already. Я пояснила, що вона уже шукала вас уже 3 години.
У нас є дві дії. Вона шукала, і я пояснила. Дія перша, яка відбулася, вона шукала 3 години. Вона почала шукати 3 години тому. Вона шукала, шукала, шукала. У нас є дія. Вона відбулася, 3 години вона шукала, у нас важливий результат. 3 години. Він поєднується з continuous, з тривалістю. І на той момент у минулому часі, коли я пояснила, у нас уже дія відбулася. Ось така досить таки заплутаний приклад, але такі часи існують в англійській мові. Майбутній. Perfect continuous in the future. Доконано тривалі часи в майбутньому. Ми говорили про минуле тільки що, а зараз у нас іде майбутнє. І у нас така сама ситуація. Дія почалася в якийсь час в майбутньому, вона триває до якогось часу в майбутньому, і там відбувається наступна дія, і у нас є результат дії. Українці, мені здається, у вас закрутилася голова від усіх цих правил і усіх цих форм дієслова і часів. Давайте я вас хочу заспокоїти. Для того, щоб говорити англійською мовою і жити нею, треба на початок дуже добре знати прості часи. Теперішній простий, минулий простий і майбутній простий. Present simple, past simple and future simple. І трошки треба, ну хоча чуть-чуть знати continuous tenses, тривалі часи. І ви вже будете жити мовою. Не переживайте, ми це все будемо тренувати, у нас будуть вправи, і все буде добре. Слава Україні! Побачимося в наступному відео.